Радійте усі люди, Христос воскрес, воскрес, летить хай наша пісня до самих до небес, ці радісні співи звучать по всій землі, кінець гріховній темній лихій імлі. Радісні вітання не вмовкнуть ні, Він воскрес із мертвих, хай знають всі. Звершив він спасіння, я з ним живу, слава Алілуя, хвала Христу. У битві проти пекла він дійсно переміг, тепер мені ніколи не буде жити гріх. Зорею воскресіння Бог грішних освітив, радімо, браття й сестри, Христос ожив. Радісні вітання не вмовкнуть ні, Він воскрес із мертвих, хай знають всі. Звершив він спасіння, я з ним живу, слава Алілуя, хвала Христу. Радійте усі люди, Христос воскрес, воскрес, летить хай наша пісня до самих до небес, ці радісні співи звучать по всій землі, кінець гріховній темній лихій імлі. Радісні вітання не вмовкнуть ні, Він воскрес із мертвих, хай знають всі. Звершив він спасіння, я з ним живу, слава Алілуя, хвала Христу.
Слава, алілуя, хвала Христу! Христос воскрес! А тепер добре подумайте, чи вірите ви в те, що сказали зараз? Добре, друзі, зараз ми ще заспіваємо одну пісню. Вона достатньо незвична. Не дуже часто в церквах взагалі співають пісні, які б були направлені Не на поклоніння Богу, а на згадок про якихось людей. Але ми хочемо заспівати пісню, яка зараз, на мою думку, допоможе нам не забути, чому ми зараз з вами можемо спокійно тут знаходитись. Незважаючи на обстріли, ми такі вільні зараз. Ми можемо навіть уїхати звідси, якщо треба. І саме, саме, це саме тому, що хтось зараз б'ється з ворогом, з тим злом, яке несуть сюди так звані брати наші. Тому ми заспіваємо пісню. Цю пісню взагалі написав християнин, християнський композитор Валерій Короб. Він вже в вічності, він в дев'ятнадцятому році помер. А цю пісню він написав тоді, коли росіяни тільки почали війну проти, проти нас. Коли був захоплений Крим, коли почалася війна на Донбасі. І я так розумію, що цю пісню він написав, написав після Іловайської трагедії. Тому ми зараз заспіваємо цю пісню, вона, знаєте, друзі, така дуже щемлива насправді. І я думаю, що коли ми молимось з вами, друзі, про, про наших воїнів, обов'язково, обов'язково треба молитись, щоб вони захищали нашу державу з вірою у Христа. З вірою у Христа. Да? Бо насправді без віри ніхто не спасеться, навіть якщо людина зі зброєю в руках захищає свою батьківщину. Насправді добрими ділами в Царство Боже потрапити не можна. Все, все повинно починатись з віри в Христа. Тому треба молитись, щоб наші воїни були віруючими, приймали Христа. І от саме про це пісня ця.
Не пошкодували життя, пішли під кулі на смерть, випивши ту чару до кінця, горем наповнену вщерть, горем наповнену, горем наповнену, наповнену вщерть, горем наповнену, горем наповнену, наповнену вщерть. В злиднях і у Вирі страждань за рідної неньки буття. Всі вони пішли без вагань, пішли у вічне життя. Всі вони пішли, всі вони пішли, пішли у вічне життя. Всі вони пішли, всі вони пішли, пішли у вічне життя. Не вщухає на землі війна, на землі постійно лється кров, але не навіки вона, бо переможе любов, бо переможе, бо переможе, бо переможе любов, бо переможе, бо переможе, бо переможе любов. Хто положить душу за людей, виконає Божий закон. Так сказав Спаситель Христос, бо наш Бог є любов, бо наш Бог є, бо наш Бог є, бо наш Бог є любов, бо наш Бог є, бо наш Бог є, бо наш Бог є любов. Небеса сповідують мир, небеса сповідують любов, хай так буде і на землі. Молимо тебе, наш Господь, молимо тебе, молимо тебе, молимо тебе, наш Господь. Молимо тебе, молимо тебе, молимо тебе, наш Господь. Хай переможе, хай переможе, хай переможе любов. Молимо тебе, молимо тебе, молимо тебе, наш Господь. Молимо тебе, молимо тебе, молимо тебе, наш Господь. Хай переможе любов.
Наше служіння добігло кінця, друзі, ми зараз будемо молитися з вами. Ми будемо молитись за нашу країну, щоб люди нашої країни приймали Христа, щоб Господь звільнив нашу країну від окупантів, від зла, щоб Господь зберіг і цивільних громадян наших, і воїнів. Будемо благати, щоб Господь зруйнував цю злобну і страшну імперію, яка називається Росією, да? Щоб вона більше нікому не загрожувала. Помолимось про те, щоб Господь захистив нас тут. Давайте ми встанемо зараз, друзі, і помолимося.